Привіт-привіт! Радо вітаю вас на каналі Вікторії. Сьогодні поділюсь з вами міні-поїздкою напередодні Різдва у місто Відень. Також розповім вам про місця, котрі варто відвідати, щоб насолодитись атмосферою різдвяного свята, надихнутись і, звісно, повірити в чудеса. Так як я потрапила до міста ввечері, то, звичайно, першочергово відвідала центр міста. Центр міста та центральна ялинка представлені в першому районі, а саме на центральній площі Штефанс-плац. Центральна частина міста надзвичайно прикрашена. Проходячи по центральним проходам площі, вирує ярмарка. На площі також розташований славнозвісний собор святого Стефана, який є одним з головних символів австрійської столиці. Собор відчинений навіть ввечері, і ви можете завітати в нього. Наступною моєю зупинкою для відпочинку був парк Пратер. Це великий парк із вінтажними атракціонами та знаменитим гігантським колесом огляду, який був побудований у 1897 році. З висоти 60 метрів відкривається прекрасна панорама міста Відень. Так як я побувала там ввечері, то ділюсь з вами світлинами вечірнього туманного міста. Наступною рекомендацією буде площадь Марії Терезії. Звичайно, тут теж різдвяна атмосфера і ярмарка. З даної площі гарно видно парламент. За парламентом одразу ратушна площа. Потрапляючи на дану площадь, повірте, у вас зупиниться дихання на декілька секунд від надзвичайної краси декорацій. На даній території ви себе відчуєте як у казці. Очі бігатимуть в різні сторони, і ви не будете знати, на чому зупинити свій погляд. Куди не повернете голову, всюди щось є, починаючи від маленьких різдвяних інсталяцій, великих новорічних декорацій, каруселей, фотозон, центральної ялинки, торгових точок та різного роду розважальних програм. Навіть на території є величезний каток. Якщо ви будете у Відні напередодні Різдва навіть всього один день або декілька годин, то обов'язково прийдіть на площу ратуші. Наступним місцем для обов'язкового відвідування в місті Відень є славнозвісний палац Шенбрунн.
Він вважається одним з архітектурних споруд австрійського бароко. Шенбрунн – це ансамбль, що об'єднує архітектуру та природу. Також на території палацу розташований найстаріший у світі Шенбруннський зоопарк. Щорічно тут буває більше 6 мільйонів туристів. Про сам палац та зоопарк потрібно монтувати окреме відео і, надіюсь, в майбутньому все реалізую. В різдвяний період тут дуже гарна ярмарка, де ви можете придбати не тільки ялинку, але й добре відпочити, насолодитись прекрасними декораціями та інсталяціями у різдвяному стилі. Взагалі хочу сказати, в будь-яку пору року дане місце дуже красиве. І якщо ви проїздите чи приїхали в дане місто, обов'язково знайдіть час для прогулянки даною місциною. Повірте, вам буде мало і одного дня, щоб прогулятись даними територіями. Ось і все, що я встигла побачити у Відні. Дане місто є надзвичайно історичним, казковим та гарним. Відвідавши його в будь-яку пору, ви залишитесь під гарними враженнями. Можливо, є питання, пропозиції, пишіть в коментарях. Не забувайте підписатись та обов'язково лайк. А з вами була Вікторія. Дякую, що відвідуєте мій канал. До нових зустрічей. Пока-пока!